Доброго дня.
Доброго дня. Мені давайте, будь ласка, студенчеські булочки. Є у вас там? Я питала.
Є.
Пакет там молока мені дай.
Рогалики ваші 38 гривень і 48 молоко. Я бачу, ви тримаєте 100 гривень, але зачекайте з грошима. Я вам пропоную покрутити наше колесо фортуни. Дивіться.
Висушив.
Ви можете забрати ці продукти безкоштовно або зі знижкою. Покрутіть наше колесо і дізнаємось. Нехай прибуде з вами вдача. 1000 гривень, слухайте. Це, я вам скажу, ви з першої спроби 1000 гривень. Це неймовірно. Дивіться, ви взяли продуктів на 86, вдача вам принесла 1000. Ще можете взяти продуктів на 914 гривень.
Можна пакет гречки, добре.
Пакет гречки або два. Два пакети гречки кладіть. Ще 844 є у вас.
Сосиски.
Сосиски дитячі на 151 ціла пачка буде.
Хорошо.
Ще є 693 гривні.
Колбаску, каже людина. Ні-ні-ні, варенка, да, доктор, да.
Оцю, так? 115 гривень. 578 у вас.
З якоїсь печеньки мені.
Плюс 60. Ще 518 у вас є.
Бо баба нагребе конфетки.
145. Тримайте, ще 451 у вас є.
Селедки щас візьму.
80 скумбрія.
Грушки є.
Це буде на 72. Може, масло вам дати.
О, масло дай.
Кульочок 7 гривень. Може, сік?
Уложилися чи ні?
Ще 42 гривні у вас є. Я можу цукерок дати шоколадних.
Давай.
О, якраз на 42 гривні. Оля, все.
А не треба де покласти?
Гроші не потрібні. Ні-ні-ні, залишайте собі. Все, це все вам, Оля. І сарафанне радіо, підіть розкажіть всім. І гарного вам дня.
Спасибо.